Про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин на території Овідіопольської громади.
четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на сесії Овідіопольської селищної ради затверджена програма регулювання чисельності безпритульних тварин на території Овідіопольської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять восьмий роки.
Про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин на території Овідіопольської громади двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
Та я знаю, і він, і вона технічно не може е, це робити. І він до мене говорить, ну що я можу зробити?
За сімнадцять прийнято. Слідуюче питання.
Відповідно до програми на регулювання чисельності тварин селищна рада виділяє чотириста тисяч гривень на чотири роки або сто тисяч гривень на рік. Реалізацією програми буде займатися комунальне підприємство «Водопостач». Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.